На причалі рибінспектори готуються вийти на воду. Сьогодні триматимуть курс на село Благодатне, каже один із них Володимир Руденко.
Там зараз знаходиться велике скупчення враженої риби. Ось, і на місці ми подивимося, яка там обстановка.
Те, що з цією рибою щось не так, помітно неозброєним оком, каже іхтіолог Анна Олексійчук.
Ми спостерігаємо нетипову поведінку для риб. Вона плаває на боку або перевернута на спинку, черевцем доверху.
Роздуте черево – ще одна ознака того, що дорослі особини уражені гельмінтами. Через фекалії водоплавних птахів і ссавців яйця паразитів потрапляють у воду, пояснює іхтіолог.
В основному інвазія проходить найбільше це в коропових видів риб, це короп, лящ, карась, ті, які саме харчуються цими веслоногими рачками, які є переносчиками яєць гельмінтів.
Таку ситуацію помічав й раніше, та цьогоріч вона значно масштабніша, розповідає черкащанин В'ячеслав. Чоловік відпочиває із компанією неподалік Свидівка.
Читав, що термічна обробка п'ятдесят п'ять градусів або заморозка не менше десяти годин, то вбиває цей глист. Ну, якщо ми розрізаємо рибу і там є глисти, то ми її утилізуємо, скажімо так.
Поряд із цією компанією рибалять Назар із татом. Хлопчик показує упіймане.
Ну, три я поймав і одну папу. І тут лящ і три густіри.
Вскривали ляща, дивились, скільки там у нього кишок. Нормально все, нема. Солітера нема, я кажу.
Як загиблу рибу прибиває до берега у селі Благодатне, видно на цих кадрах. Їх зафільмувала Державна екоінспекція. Для аналізу фахівці установи тут відібрали проби води, говорить начальниця відділу інструментально-лабораторного контролю Валентина Тарабукіна.
З екологічної точки зору вода, цвітіння синьо-зелених не спостерігалось сьогодні. Вода має температуру двадцять чотири і сім і кисень в нормі дев'ять міліграм на дециметр кубічний, при нормі чотири міліграми на дециметр кубічний. Вода прозора, ну все скажуть наші гідрохімічні аналізи.
Подалі від пляжу Липівський орнітологічний заказник. Саме тут найбільше скупчення бакланів і чайок, які поїдають заражену рибу, говорить Анна Олексійчук. Птахів треба відлякувати, а загиблих карася, ляща та представників інших видів відловлювати. В річку ж вносити спеціальні протигельмінтні препарати.
Враховуючи те, що це не ізольована водойма, і ми маємо тут і течію, і велику акваторію, ну просто ці заходи, вони малоефективні.
Аби не наражати ні себе, ні рідних на небезпеку, треба періодично прибирати зону відпочинку, додає Валентина Тарабукіна.
А от як Як пляж, це чим небезпечне, що в кістки оті можуть дітки поранитись.
Ще одна проблема сьогодні – проконтролювати, аби заражені короп, лящ і карась не опинилися на столі у черкащан, говорить рибінспектор Володимир Руденко.
Цю рибу виловлюють недобросовісні рибалки і потім її збувають на ринках нашого міста.
Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.